Доброго ранку. Ну, е, як на мене, головна новина всього літа – це, звичайно, Олімпійські ігри в Ріо. І в-
Ми вболіваємо. Я, чесно кажучи, іноді навіть вночі прокидалася, щоб подивитися, що там, хто що зайняв, хто як стрибнув.
Так, вони досить незвичні що- через те, що треба або вночі дивитися, або ти зранку прокидаєшся і, відкриваючи інтернет, читаєш про перемоги наших, е, наших спортсменок. Я і так сталося сьогодні, тому що відкриваєш інтернет і читаєш: Павло Тимощенко став срібним призером Олімпійських ігор у змаганні е, сучасного п'ятиборства. Каноїст виграв бронзу у заїзді на тисячу метрів.
Ну і наша Ганна Різатдінова, яка не один раз була в цій студії, навіть вчила наших дівчат, колег, як потрібно стрічкою працювати. Вона отримала бронзу і виступала на гала-концерті, до речі, під пісню Джамали дев'ятнадцять сорок чотири. Дівчина настільки яскраво виступила, всім запам'яталася. Я бачу не один пост в Фейсбуці, коли вже там всі кажуть, дивіться, яка вона класна. Ну, шкодують, що не золото, але все одно це перемога.
Нічого, да? Е, Я, я можу навіть сказати, що для мене не головне, що це золото або срібло, або бронза. Головне, що вони туди потрапили. Це в будь-якому разі найкращі спортсмени нашої країни. Їх треба зустрічати. Якщо навіть вони не виграли щось, то їх треба зустрічати там в Борисполі або дещо, як справжніх чемпіонів, бо вони найкращі, так.
Ми пишаємося. Ми пишаємося вами, чекаємо вже вас тут з перемогами, з вашими медальками.